Два роки назад ми переїхали жити в Америку. Останній рік ми були зайняті тим, що відкривали тут барбершоп. Це було супер важко, але ми це зробили. Все про відкриття барбершопу дивіться у нас на Ютубі. І ось уже півтори місяці, як ми працюємо. Десь місяці чотири назад до нас у Флориду приїхав Саня. Він барбер і хотів працювати у нас. Обучився на курсі барбер з нуля у Олега. І тимчасово, поки ми відкривали барбершоп, працював у нашому українському супермаркеті. Платили йому там дуже мало, через що нам було супер прикро, тому що наше відкриття затягувалось, Саша залишався без нормальних фінансів, щоб зняти собі апартаменти. Він уже набухався.
Ні, я взагалі не вживаю алкоголю. Приїхав сюди, я почув, що тут люта двіжуха. Дізнався про Олега, що в нього тут є курси по барберу з нуля.
І жив у кімнаті, яку орендував в одному з будинків, де жив з іншими хлопцями. І ось нарешті це трапилось. В цьому відео ми будемо шукати Саші апартаменти. Не перемикайтесь. Так, ну що, всім привіт, з вами Дивні люди, і ми в нашому барбершопі. У нас сьогодні робочий день, у нас триває процес, але ми закрили буквально декілька годин для того, щоб знайти Сані хату. Тому що, розкажи, що ти вже нема де жити.
Дом. Бо нема де жити. Мене, мене сусіди задовбали, здіваються з мене.
Ні, розкажи, що ти вже так багато заробив, що ти вже не хочеш жити там.
Я не хочу нікому розказувати, того що мені буде страшно тоді ходити, мене <laughs> щемануть десь. Ну, нащо це їм знати?
Ну, коротше, Саня шукає собі нові апартаменти, він зараз знімає кімнату в будинку, і зараз ти хочеш переїхати, щоб мати свою окрему квартиру.
Хай, хай менше знають. Да, давно вже хотілося самому жити, а не з кимось ділити власну територію.
Супер. Так, а тепер розкажемо, чому поруч з нами наш улюблений рієлтор Яна.
Прекрасно. Ты хорошая!
Ситуація. Ми такі, всім розказали, що Саня хоче переїжджати. У нас є клієнти, наші рієлтори деякі. Вони нам запропонували свою допомогу, і от у нас буквально сьогодні дві години, коли немає клієнтів, ми всі в зборі, і ми можемо піти і подивитися ці апартаменти. І ми всім написали, що, типу, Саня написав своїм товаришам, що от ми готові сьогодні там на четверту годину подивитись. І ніхто з них не зміг домовитись, точніше, мені здається, вони навіть не намагались, вони подивились, там appointment можна поставити, що часу немає, і все. І тут я така кажу, зараз я напишу Яні, а Яна все порішає. І ми такі пишемо Яні, і Яна реально все порішала, і от ми сьогодні, все як положено, на п'яту годину йдемо зараз дивитися апартаменти.
Яна в пижаме.
Ну і, коротше, полетіли дивитись, ми хочемо прямо от в цьому будинку, він тільки добудувався, він зараз е, заселяється, чи ще не заселяється, з першого числа, він здається.
Они вот только, да, только открылись.
Першого, да.
Да, з першого числа, сьогодні у нас кінець жовтня вже, там двадцять восьме, здається, да, число?
Мгм.
Вот. І зараз ми йдемо дивитись прямо цей будинок, щоб Саня жив максимально близько до нашого барбершопу.
Щоб навіть не треба було їхати. Отак вийшов в піжамі, перейшов дорогу,
Да. Перейшов
Кстати, экономия на
передівся.
дорогу, і ти вже тут.
машину и экономия на такси. Самую топовую квартиру.
Так що погнали дивитись.
Зачиняємо наш Homies Hub на пару годин, на годину десь, да?
Зараз прийдемо, повно клієнтів жде.
Повна очередь. Я взяла з собою робочий телефон, щоб відповідати на всі дзвінки, нічого не пропустити.
Так, мы будем рискованными.
І погнали. Все, що потрібно, це просто перейти дорогу. Дуже гарний цей building виглядає. Ми дивилися вже всі building и навколо, що в них є, і вирішили ще дізнатися про цей. Дуже приємно, що він так близько до нас. Це твій будущий building?
Не факт.
Не факт?
Да. Побачимо.
Щас побачимо, чи удивлять вони Саню. Наш <laughs> самий вибагливий персонаж. І сьогодні в цьому шоу ми обираємо
Це двадцять шостий будинок, який я дивлюсь.
Шостий вже.
двадцять шостий.
двадцять шостий.
Серьезно?
Да?
Wow.
Я жартую, це перший.
Visitor directory.
Ну тут, тут, тут мені подобається. Тут така церквушка, барбершоп красивий, пальмочка.
Да. Але не, не православна. Я в це не буду ходити.
А ти що, ходиш православно? Ти ж нікуди не ходиш.
Конечно.
Hello, thank you.
Такі тут чувачки вже ходять.
Hello, how are you doing?
Я не знаю.
I'm a realtor. I'm calling to schedule the showing by the phone.
Вау! Тут такий дуже гарний падік.
Yeah.
Мені здається, в Тальному таких нема.
Красиво здесь.
Я покажу місце, де Саня буде з самого ранку пити кофійок, спізнюватись на роботу і дивитися, як Олег стриже стрижки. Отак от він стає, п'є кофе, а там Олег стриже у вікні. <laughs> Бачиш?
Shop across the street.
Тобі вже має нравитись. Тобі нравиться?
Она сказала, что у них есть junior one bedroom квартира, это одна bedroom с маленьким living room и большим балконом. А есть один bedroom с большим living room и маленьким балконом. Цены стартуют от двух тысяч долларов, но также у них есть шесть недель special, которые тебе могут дать в начале. Ты можешь шесть недель жить как бы бесплатно, либо сделать uh, split prorated. Сейчас я на смиксую эти языки, сейчас еще украинскую мову заговорю. <laughs> И сейчас мы посмотрим самую бюджетную one bedroom, потом поедем повыше, нам скажут разницу в цене, и мы уже будем выбирать. Если наш клиент определится в течение сорока восьми часов, ему там скидки эти дают.
Скидка?
Ну да.
Та я вже определився.
О, еще денег накидают вот так вот в лицо. <laughs>
I'm just gonna show you the amenities and stuff. I'm waiting for somebody to bring my key back and we go to the apartments. Okay?
Great, thank you.
Yeah.
Я смотрю, он не против, что мы его снимаем.
Йому даже нравится.
Ну да.
So keep in mind, we open on the first, so we're not opening till Saturday.
О.
So all of this will be done on Saturday. But I do want you guys to see, watch your step.
Cinema room.
Ага.
Що?
Cinema room.
This is gonna be the cinema room.
Дом будет открыт у нас.
There's gonna be a hundred inch T V right here.
Amazing.
Странна комната.
Mm-hmm.
Будет э, телевизор.
Я не дуже розумію, що тут робити.
Что это, фильмы смотреть, это кинотеатр, тут огромный телек повесить.
Фільми? Так тут диван неудобний.
Look at this.
Опа, вау!
Yeah, so right
Такая
Це
here,
милота вообще.
виглядає
there's gonna be like
Так выглядит почта.
так.
really fancy vending machines, right? Dry cleaning lockers, yeah. And then this is where you will get your, um,
Oh, it's so
Да.
it is, it's the women's
cute. I love.
О, oh my God!
bathroom. And then open the door right there so you can see the men's.
Ти дивіться, який туалетик.
Tiffany Star.
Вообще.
Yeah, everything here is very different. That's what you're gonna notice. It's super cute, super different. It's modern, but you know, everywhere else is modern, but it's so bland.
Thank you. So the minimum price for the apartment two thousand dollars.
You know?
Yes, for our,
Що?
две тысячи долларов самая бюджетная квартира и плюс discount.
this is our dog park. You have a dog park area over here.
Так, у нас здесь собачки.
Блін, тут так по, по, по сільському, тут якби живеш в, в домі багатоповерховому, але тут вайб іменно будинка, знаєш, типа приватно.
Да. У них, представляете, самая бюджетная один bedroom стоит две тысячи
Смотри, правда, як ніби в тебе це твій дом частний.
Це барбекю, да?
долларов, плюс есть discount часть.
You got your gas grill. Very, very impressive. It's almost half the size of the whole building.
Вау.
So we have plenty of parking. There's gonna be uh, another seating area over here with tables and stuff. And we can just go through this
Басейн невеликий.
Оце вообще точно не втопиться.
А я, я думаю, ти не будеш на нього ходити часто. Типа, ми знаємо по нас, ну ми ніколи тупо не ходимо.
Депозит тысяча долларов.
Блін, а тут уютно дуже.
Да, мне нравится.
Правда?
Then we'll have multiple tables. There'll be seating areas over here. It's gonna be very, very nice.
Я бачу океан!
Це шостий чи вісімнадцятий? Це вісімнадцятий.
Дивись! Я бачу океан!
eighteen floor. Олег!
А, Олег!
Олег!
Я бачу океан!
Private dining room
Це для когось дуже серйозно.
Це тут зібрання, да.
Це якраз Саня буде тут з друзями зустрічатись,
Смотрите, какой вид вообще шикарный.
Да, да, да.
їсти рибку з пивом.
and the pool table.
О, можна трохи
Два в одном.
Вау!
Yeah.
більярд.
В цілому все красиво, але майже ніхто не користується всіма цими плюшками, всіма цими доповненнями, тому що всі ходять на роботу, а якщо відпочивають, то точно не тут. Тому, в принципі, це й не має значення. Офігенно!
Я говорила о том, что вы мне рассказываете, какие дома новые открываются.
Да.
Вот так я буду богатой и успешной, <laughs> потому что вы мне все рассказали.
<laughs> Вау! О,
И загорать здесь можно.
You see all the way down there in the distance?
вау, да.
On a clear day, you can see like the lights down there at night. But you see all the way down there in the distance, that's downtown Miami.
Yep, yep.
Є. Саня, тобі подобається?
Дуже.
Наконець-то Сані хоч щось подобається.
Хоч щось в цьому житті не подобається.
Саня відноситься до
Ой, как
А тут
тих
хорошо.
можна пити пиво зверху?
людей, яким нічого не подобається.
Кого?
Я просто не показую своїх емоцій.
Йому нічого не подобається,
Oh, I'm so sorry.
Мені все подобається.
розумієш? Він уже все бачив.
Я бачив, я, мені этот мир абсолютно понятен.
А тут дивіться, панорама. Блін, ну вид просто клас. Дуже клас.
две тысячи шестьсот долларов из-за того, что она находится на последнем этаже. А если мы поедем вниз, то она будет стоить две.
Дивимося перші апартаменти для Саші. Мені подобається, що тут вікно. Дивись, ти виходиш, а в тебе такий вид в коридорі. Прикольно. Вау! Блін, тут так уютно! І великий холодильник офігенський. Вау! Подивись, ти вечором такий приходиш.
Але дорого.
Вау!
Not typical. І ти так заходиш в міні-барбершоп.
Подивіться, потолки високі.
Ну, прикинь,
And it wraps around all the way.
Вау!
Вау! Та ти що? Це якась ідеальна хата холостяка.
Balcony. Да, да, да.
Подивіться, який вид.
Okay, additional, uh, what we need to pay?
Да.
Um, it's thirty dollars for trash.
Мне нравится, что кухня на две стороны.
Проходимо далі. Мені подобаються потолки високі, і за що того, що кон, е, квартира невелика, ці потолки вони роблять її вообще.
Очень высокий.
О, тут є шкафчики!
Скажи.
Ого, да, ну это, это разъеб, чувак.
Ти що? Даже ніде нема, щоб ти розумів.
Все видел только.
Так тут даже шухлядки є,
Да.
Так у мене дві футболки
ребят.
Все такого нету.
типу.
<laughs> У нас такого нету.
Вау! І так, вікна відкриваються. Це теж супер важливо, що ти можеш в спальні відкривати вікно, бо більшості building ів.
Да, потому что в соседнем доме нету.
Да.
Вау, мені дуже, мені нравится цей дом.
Большинство.
Але ви купаєте?
Именно вот это со скидкой получится две тысячи триста. Additional на все расходы берем долларов двести.
Ну, это классика.
Ну, це дорого.
Не, я имею в виду классика, что
Сані не підходить.
двести долларов, да.
additional, да.
Сані треба дешевше, тому що він в ній майже не знаходиться, він весь час на роботі, йому реально, типу, ночувати.
Но за две тысячи, которая самая бюджетная, плюс там двести долларов, это две тысячи двести, это как комната почти. Комната за такие деньги сдают.
Так, ну прикольно.
Просто вот мы в соседнем доме с вами были, там студия, у тебя нету своего пространства.
Ну да.
А здесь ты можешь и диванчик поставить, телек, и, да, и
І тель, і
Не,
спальня отдельно.
балкончик.
ну это прям жирно выглядело. Ты что, вообще на одного это прям очень
А видон.
За две пятьсот в месяц.
по-мажорному, блядь.
тысяча восемьсот тридцать.
О, оце вже мені, це вже мені
тисяча вісімсот тридцять. Це вже...
Квартира
О,
лучше нравится.
после скидок всех получится тысяча
дивись на церкву вид. Боже.
Там не
восемьсот тридцать.
<laughs> Це щоб з тебе біси виходили.
об'яснитися.
<laughs>
<laughs>
Вау!
Так звідси теж я тебе буду бачити. Ось сюди, оп.
Кстати, окна настолько...
Это тоже one bedroom считается, правильно?
Дивіться, тут прям,
Да, просто она самая маленькая.
А.
тут прям наш барбершоп.
У вас квартира получается за тысячу восемьсот.
Тут уже потолки не такі.
Единственное отличие, что вот, вот этот более бюджетный вариант идет без гардеробной.
О, все.
<laughs>
No closet.
Что? No!
Икея.
No!
two hundred dollars.
Ну, Сані все одно, він каже.
Чем что вам нравится?
А вони тільки на цю сторону виходять.
The cheapest one you have only on this side.
Yeah.
Нормально вроде.
Только две квартиры осталось такой ценой.
Ну тут даже балкон отстойний. Та тут машини під вікном, ти не можеш відкрити вікно. Тут все время пилюка буде, і церква,
Ну, це да. І церква на мене дивиться.
Молиться. Вот мне бы не было страшно.
і Олег буде дивитися, як ти виходиш на балкон, знаєш.
Скажи, тут не страшно в квартире находиться, ночью спишь, <laughs> и грехи отваливаются.
<laughs> Ну да, то ж тут дорога.
Там экзорцизм.
Мені дорога не подобається.
Where unlocked. Look at this.
Да.
Кастрюли сюда поклал.
Мені холодильник дуже подобається.
То есть это очень такой европейский стиль квартиры.
Угу. What do you think, Саша?
Надо.
Квартира мені подобається, але якби вище. Ну, типу, мені не подобається, що це церква далеко.
What, what is the highest uh, floor with discount? Only this one.
Every every floor has six weeks free.
А сама
Yeah, but the, the price close to this one, like a two thousand dollars.
Yeah, only this one and the next one next door is two thousand.
And up, if it will go up, it's gonna be twenty-two hundred. How much?
I have some for twenty-one, twenty-four. I have some for twenty ninety-nine. I have one on the ninth floor that's looking this way that's twenty ninety-nine.
Twenty ninety-nine. А.
Mm-hmm.
Ну, так это что, на сто баксов дороже.
Only hundred dollars more.
Mm-hmm.
А, да, на сто долларов больше на девятом этаже.
Can you show me?
Поїхали, да, лучше да.
Yeah?
Mm-hmm.
And I will make a video.
Типу, по розміру вообще топчик, ну мені більше не треба, мене нормально.
Так вообще, я мне очень нравится.
А я не напрягаю тепер.
Sorry, yeah.
Я ще й не розумію, що він говорить.
So this one is twenty ninety-nine.
А, да. Угу.
Так, twenty ninety-nine.
Mm-hmm.
О, it's better.
Бачиш? Оце мені л-
Yeah.
Может, это
краще, бо я готовий.
О, дивись, це на іншу сторону.
девятьсот девять.
Це в іншу сторону.
That's
Yeah.
В іншу сторону.
Це в іншу сторону.
You can see the Hard Rock
Це в іншу
Все,
Hotel from here too.
сторону.
я готовий давати більше на сто баксів, щоб не бачити церкву прямо перед вікном.
Вау.
І тут вид кращий. І все одно я Олега бачу.
А это, дядька, я от меня не страшно.
<laughs> І мене реально можна дивитися, що адмін робить.
If you see right here, you can see the Hard Rock on the other side.
О, і тут балкон більший.
Вау! Ау!
Тут балкон, подиви. І я бачу океан тут.
Набагато більше. Та ти що? І океан, да.
І я чуть-чуть.
And then it wraps around to where you can see towards the ocean.
Yeah.
I like this apartment.
Вау.
Це краще, це навіть в іншу сторону.
You can see Young Circle. You can see everything.
Отак, якщо приблизити, то можна побачити мене. <laughs>
Так ви знімаєте квартири чи барбершоп свій? Кожен день барбершоп.
Ну, ця мені подобається.
Ну мені теж.
Да, очень классно.
Це лучше. Та блін, ну, в мене один вихідний в два тижні.
А тут хорошо. Ну вот один.
Ввечері я тільки тут буду. То не завжди.
Саша, в тебе є якісь меблі?
Да, ліжко.
Дайте
Ліжко і матрас.
У нас навіть ліжка нема. Ми на матрасі до
У мене є ліжко.
Она светлая.
сих пор спимо.
Немножко
Стиралочки? А,
Ні,
разбалованными стали.
ні, кондьор.
я не знаю, що це. Це кондьор тут.
Кондьор, а стиралки там у ванні.
Стиралки вот тут вот
Є, да?
Да.
ванна.
А ну покажи. Бо я буду в барбершоп тоді ходити, якщо тут нема.
Вот выход попробуй открой.
Очень шикарно.
Да, мені подобається.
А, да, є.
То есть мы с тобой просто
Hello.
Такий маленький one bedroom.
украинец тоже живет.
I'm sure I can check for you when I get back downstairs.
Душик собі, поняв?
I'm on a tour right now.
Прикольно.
Угу.
Скільки тут ціна виходить?
Ні, мені нравится.
Щас ідемо gym дивитись. Я, я планую ходити в Сашин building, а що, куди нам ще
Тут зал. Да.
Кстати, да, у вас же можно с собой такой массаж.
ходити? Да, ми хочемо пользуватись його преимуществами.
Басейном.
Ні, басейн у нас є теж примерно такий же.
Бо я тебе не понімаю.
Коротше, прямо в прямому ефірі в цьому відео Саша погодився зняти апарти.
Так у мене.
І ми вже, <laughs> да, що такого не було, ми прямо в цьому відео
Это самая быстрая сделка.
Но Саня не любит вот этот
запишемо Саню.
Я не люблю, да, я це прийшов.
Кстати, людям интересно знать, сколько зарабатывает риэлтор?
Да? Конечно.
Конечно.
Хочеш розказати?
А можно?
О, диви, а ти казала поганий.
О!
Подиви, який зал.
Я тебя поздравляю.
Вау!
Вау.
Тут зал хороший.
Саня, ми будемо ходити в твій зал.
Да, зал мені подобається. Да.
Все, я остаюся. Три зона функціонального тренінгу є. Смотри, T R X даже є, його ніде не було. Канати є.
О, тут душа просто бомба.
Плотна така, да?
Ча, Олег, знімай. Ча.
Ты посмотри.
Все, я остаюсь.
Ні, зал, зал мені подобається.
Все, Саня, ми...
Пішли.
Йди, заключай контракт.
Мені треба перекладача. Мені треба перекладача, бо я її не розумію.
Я отак перебігаю дорогу, часик занимаюсь, возвращаюсь на рабочее место, как ни в чем не бывало. <laughs>
Тільки тобі треба буде в душ сходити.
А по пентаусу такой становится.
А я сильно не буду потеть. Я так, махай, типа ты счастливый.
Сколько зарабатывает риэлтор? Обычно, если мы берем аренду, риэлтор зарабатывает половину месяца. Это если мы берем от собственника. Если мы обращаемся в rental community, как мы сейчас находимся, это от здания. Некоторые в редких случаях очень такие неблагополучные дома, вовлекая риэлтора, платят полный месяц. Да, такое тоже у нас есть. А, соответственно, когда ты в месяц получаешь комиссию, у тебя минус брокерские десять-пятнадцать процентов у кого как, минус налоги. В этом доме, я не знаю, как они его заселят, <laughs> у них пятьсот долларов комиссия, минус брокерские, минус налоги, у тебя чисто это получается двести пятьдесят триста долларов.
То есть ти, за- якщо заселяємо Саню, ти заробляєш двісті доларів.
Мгм. Ну, под триста, ну, двести пятьдесят триста.
Це типа, це вважається ничтожество, да?
<laughs>
Вообще нічого, нічого.
Ну да, ну сколько можно просто заселить?
Заселити людей, щоб щось заробити.
Но бывают такие изменения, что если дом долго стоит, потому что, видите, они только открываются в субботу, и у них долго не будут заселяться люди, они могут повысить, а, комиссию, чтобы риэлторов привлечь. А то, знаете, когда в доме нет комиссии, знаете, где больше всего там кладбища, духи ходят, там, где комиссии не платят. <laughs> Риэлторы такие сказки рассказывают людям.
А взагалі у Флориді для клієнтів ріелтори безкоштовні. Платить тільки building, клієнт нічого ріелторам не платить.
Да, и вот эти дома rental community, они могут выплачивать комиссию от трёх до пяти месяцев.
Ой-ой-ой.
Да, так что мы забудем.
Коротше, така собі сделка, Саня. <laughs> Знаєте, в чому прикол? Я думала, ми будемо знімати довго цей ролик, як Саша ходить в різних building ах, вибирає собі квартиру. Він прийшов, подивився три квартири, він зразу зняв. Все,
Це так само, як сюди, дзвоню до Олега.
А, I D, I D твой надо.
все, і на цьому все відео закінчиться.
А паркомісце, що там є паркомісце?
Я думаю, на цьому ми можемо закінчити, тому що зараз Саша просто буде заповнювати всі свої дані, пізніше він буде заселятись. І, як завжди, ми вдячні Яні, <laughs> але просто подивись.
Она заметила, какая-то у нас энергия?
Да, ні, ніхто не міг домовитись про appointment. Яна домовилась, і ми прийшли одразу, типу, орендували.
Я даже не ожидала, что сегодня так будет.
Ніхто не ожидав.
Можно мне так за пять миллионов дом продать?
Коротше, що, глядачі, ми вот так от заселили Саню прямо через дорогу від нашого барбершопу.
Как вы думаете, почему нам так везет, когда мы вместе? Ну реально.
Я не знаю, тому що
Мы даже в таунхаус не верили. Я такая знаю, что у нас будет этот таунхаус.
це було сложно, да, нам навіть за таунхаус зарішали.
Это судьба.
Это судьба.
<laughs>
Так що звертайтесь до Яни, я прикріпляю її інстаграм. Свій теж прикріпляю на всякий случай.
Да.
<laughs> Ну і в цілому вдячні, що ви подивились, що були з нами, що переживаєте за Сашу. Йому тепер є де жити, він більше не живе в будинку з всякими типами.
Скоро буде.
Тепер він буде жити окремо, недалеко від нас, і з балкона бачити, чим я займаюся на робочому місці.
Ты что такое?
Спасибо! Чекаємо тебе на Хеллоуін.
Будем тебя ждать.
Саня, кажи спасибо.
Дякую. Дякую.
Так.
А що, зробила діло, гуляє сміло.
Да, бо, бо тільки ти сьогодні знайшлася, більш ніхто не міг. А в мене вихідний тільки сьогодні.
Алена попросила поделиться и снять мои эмоции, но это не мне апартаменты снимали, поэтому мои эмоции ровные, но я очень рад, если честно, за Сашу, потому что перед тем, как мы начинали работать, мне было очень жалко, что он приехал сюда. Мы хотели открыться намного раньше, и около четырех месяцев ему приходилось работать в Евроленде. Я даже не буду называть, за какую сумму он там работал, мне кажется, за эту сумму выжить тут нереально. Но Саня продержался тут по четыре месяца, еще нормально как бы себя чухал. И я ему объяснил и пообещал, что, говорю, друже, как только начнем работать, я тебе уверяю, месяц, максимум два, я уверен, что ты сможешь переехать, позволить себе апарты, это будет максимально круто. И он действительно <laughs> может себе позволить через месяц работы эти апартаменты, и я за него безумно горд. Понятное дело, что это огромная его заслуга в том, что он столько работает, трудится, как бы, но и мы как бы не промах, походу, тоже бы нашли много клиентов. И в целом, как бы, хорошее начало, хорошее начало и правильный вектор развития. Теперь жду следующее Санина приобретение, когда он купит себе новую бэху. Я думаю, что это будет очень скоро, поэтому этим тоже поделюсь. И я буду безумно счастлив за это, потому что мне очень приятно, когда вот люди с нашей команды тоже двигаются, развиваются, приобретают что-то крутое, переезжают в лучшие апартаменты, поэтому я счастлив.
Ти дуже радий, да? І отак Саша тут на світофорчику переходить дорогу і йде на роботу.
Дуже радий, да.
Не забуваємо про підписку, чарівний лайк, і в наступному відео будете дивитися, як ми святкували Хеллоуін з нашим українським ком'юніті в США, в Маямі. Саша, до речі, грав на гармошці, так що не пропустіть.